31 серпня у Миргороді попрощалися з героєм В'ячеславом Байбузом. Він загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Траурний кортеж проїхав центральними вулицями міста. Люди ставали на коліна, схиляли голови у пам'ять про захисника. На церемонію прощання прийшли рідні, побратими, друзі та небайдужі жителі громади. Воїн віддав своє життя за свободу України, за наше мирне майбутнє. В'ячеслав Володимирович Байбуза народився 30 вересня 1971 року в селі Василівка Семенівського району Полтавської області. Закінчив 8 класів місцевої школи. Повну середню освіту здобув у школі сусіднього села Заїчинці. Під час проходження строкової військової служби В'ячеслав Байбуза остаточно вирішив присвятити своє життя педагогічній праці. 2 роки після армії він працював керівником гуртка у Василівській восьмирічній школі і обирав майбутню спеціальність для вчителювання. У 1993 році він вступив у Полтавський педагогічний інститут імені Короленка з твердим переконанням не просто нести знання, а й виховувати учнів палкими патріотами рідної України. Вчитель німецької мови В'ячеслав Володимирович працював у Миргородській школі номер 2, Петрівцівській, Трудолюбівській гімназіях та у Миргородському ліцеї «Лінгвіст». Талановитий педагог мав не просто авторитет, а щиру учнівську любов. Професіонал, доброзичливий колега, добрий, чуйний, інтелігентний і порядний. Таким завжди запам'ятають його у шкільних колективах.
Яким він був як вчитель? Це інтелігентна людина, висококваліфікований, навчений спеціаліст. Це душа колективу, настільки добрий, чуйний. Мабуть, жодне міроприємство шкільне не проходило без його участі. І тільки розпочалася війна, він вже в перших рядах, напередку. Він мужньо все це переніс, хоча мав багато причин не йти, але він пішов одним із перших. Він ще був і класним керівником. Сьогодні присутні діти, вихованці його 10 класу нашої школи тут на похороні. Це мужня людина, це авторитет. Ми втратили не тільки гарну людину, а й гарного спеціаліста.
В'ячеслав Володимирович любив господарювати на землі, вирощував виноград, овочі та фрукти, захоплювався спортом. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став до лав захисників України. В березні 2022 року солдат Байбуза у складі танкової бригади нищив ворогів, щоб його рідні, діти, онуки та учні жили у вільній українській державі. Воював на найгарячіших напрямках, виконував бойові завдання і до останнього залишався відданим присязі. Помер солдат В'ячеслав Байбуза 25 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Це важка втрата для Збройних сил України, яка втратила кращого захисника, кращу людину, як згадують його знайомі. Добра, чуйна, відповідальна, яка йшла завжди на допомогу, підтримувала, не жаліла себе. Вчора на щиті ми зустріли нашого воїна. Сьогодні провожаємо останню путь. Прошу пам'ятати ту ціну, яку платять наші воїни. Вічна пам'ять захиснику, солдату Байбузі В'ячеславу Володимировичу та всім воїнам, які віддали життя за Україну. Слава воїну, слава нашим захисникам всім, слава Україні!
У нього залишилися мама, брати, дружина Олена, дві донечки Валерія і Ульяна та внучка, яку він не встиг потримати на руках. Він назавжди залишиться найкращим чоловіком, батьком, сином, братом, побратимом, колегою, доброю, чуйною та справедливою людиною. Загибель воїна – це величезна втрата для Збройних сил України, величезна втрата для громади, але найбільшою, найболючішою ця втрата є для родини.
Славік був не тільки мужнім воїном, він був люблячим чоловіком, турботливим батьком та дідусем, чудовим кумом і просто хорошим товаришем. Славік був дуже добрим, чуйним, світлим і позитивним чоловіком. Тому з ним було дуже легко спілкуватися і товаришувати. Пам'ятаємо зустрічі в родинному колі на різні свята. Пам'ятаємо ті чудові моменти, коли росли наші діти. Ми завжди будемо пам'ятати найкращі хвилини, прожиті разом. Нам дуже не вистачатиме тебе, Славік. Ти завжди залишишся в наших серцях.
Вічна пам'ять тобі і спочивай з миром.
Прапор України, символ держави, за яку до останнього подиху боровся В'ячеслав Байбуза, від імені президента України та Верховного головнокомандувача було вручено дружині полеглого захисника.
Війна – страшна річ. І найстрашніше те, що вона забирає найцінніше. І найцінніше – це життя наших захисників і захисниць. І чомусь вона забирає дійсно найкращих. Загибель воїна – це величезна втрата для Збройних сил України, величезна втрата для громади, але найбільшою і найболючішою ця втрата є для родини. Тож, шановна родина, сьогодні від імені всієї громади прийміть щире співчуття у зв'язку з втратою близької для вас людини. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Поховали В'ячеслава Володимировича на алеї Героїв у Миргороді зі всіма військовими почестями. Миргородська громада провела свого захисника у вічність зі словами вдячності та вірою, що його подвиг не буде забутий. Світла пам'ять і вічна слава герою.